Oh mon Paris, ville idéale, il faut quitter dès ce soir. Adieu ma belle capitale, adieu, non, au revoir.
Нарешті минув дощ, і ми вже біля Тріумфальної арки.
Paris, je t'aime, je t'aime, je t'aime, avec
Всім hello, і це влог з Парижу. Сьогодні вже другий день, як я в Парижі. Ось мій наряд на сьогодні. Я оділа ось таку довгу сукню, ще сумочку зелену свою, косинку рожеву, щоб вона підходила під мої кросівки рожево-голубі. Ось, і ось такі аксесуари.
Le Paris de Notre-Dame, de Notre-Dame de Paris, y a un clochard qu'on a plein le dos, porter Notre-Dame sur son dos. Il se prend pour Quasimodo, regarde en l'air la vie qui grouille, au lieu de faire des ronds dans l'eau, tu peux pas vivre comme une grenouille.
Ми майже дійшли до Лафаєту. Я вже просто по цим вулицям куча людей. І я намагаюсь зрозуміти взагалі, що, де, як. Єсть. Ось вона, малишка. Бомбезна. Просто таке все смачне. Взагалі. Ми зараз вже прийшли додому, трошечки закупилися продуктів, бо завтра буде Великдень. А так не святкується, як святкується в Україні. Але ми прикупили деякі тістечка. Я думаю і сподіваюся, що вони трошечки схожі на нашу пасху. Ось. І продукти на стіл, яйця, щоб зварити. Зараз я вам покажу. Так, ось таку ми купили. Я сподіваюся, що це щось типу Пасхи. Ми не розуміємо, тому що ще перекладач не працює нормально, з французької не перекладає. Ось таку малесеньку ми купили, знайшли манюньку. Ну, ця максимально повинна бути як Пасха, а ось ця ми не знаємо.
Е, Тут сік, до речі, абрикосовий. На моє здивування, нарешті абрикосовий сік я знайшла хоча б десь. Тут Starbucks, я не знаю, чесно, це, я сподіваюся, капучино звичайне, яке мені подобається. Тут енергос в стіни. Тут багети, які ми купили. У нас олівка, піца і на стіл на завтрашній день. Тут так само. На сьогодні Великдень ми відкриваємо вже пасочку. І так, я вже зібралася, ми вже вийшли до Тріумфальної арки. Ось мій лук на сьогодні. Сьогодні ще тепліше, аніж завжди. Але мені так подобається мій наряд. Оце мені подобається. Я уявляю, який в мене буде стрес, коли я повернуся в Норвегію. І я подивилася сьогодні, що там е, нуль градусів. А я в шістнадцять градусів виряджаюсь так, наче в двадцять п'ять. Французи ходять ще в вітровочках, бо для них це прохолодно. Ми вже побували на ринку, ми вже прийшли до Ейфелевої вежі. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Мені прям не віриться. Кожен раз, наче вперше. І тут вже квітуть дерева. Це капець. Я щаслива. Просто подивіться кількість людей. Ми шукаємо Тріумфальну арку. Ми вже сіли в закладі, сидимо, чекаємо наше замовлення. Ми замовили три еспресо і... Ой, еспресо, капучино і три круасани. Чекаємо. Ось така у нас кафешка. Щось дуже... Я сподіваюся, мені сподобається капучино, тому що капучино мені тільки в Старбаксі подобається. Більше мені ніде не подобається. Мені в основному айс-лате подобається. Тому зараз будемо куштувати.
Нарешті минув дощ, і ми вже біля Тріумфальної арки. Боже, яка вона величезна і дуже красива. Просто. Ми тільки приїхали додому, а вже розклали наші покупки з їжі, плюс дівчата купували одяг. І ще почався дуже сильний дощ, ми намокли і вирішили замовити таксі. Ось, і ми доїхали на таксі. На день ось мій лук, тут крабик на волосі. І зараз будемо розпаковувати мою сумку, яку я вчора купувала, але я її не розпакувала, бо я вже була досить заморена. Ось, тому розпаковка. Я її побачила і зрозуміла, що нам це треба, дівчата. Щоб нормально, красиво, естетично це все відкривати. Ось така малишечка. Я взяла білу, там була така більш е, бежева, ось такого десь приблизно кольору, як ельфова вежа, але е, в мене є е, схожого кольору вдома. Тому я вирішила, білий підійде під все, і це базовий колір, і я зможу носити завжди її під різний одяг, бо, ми, бо сумочки в мене є зелені, голубі. Що ви бачите перед собою? Це скарб. Я зараз буду її одягати. Ми знайшли дівчинку і ми стояли, думали, брати, не брати. Ми пішли гуляти далі. Ми вирішили вернутися ввечері, повертаємося ввечері, починається дощ. Дівчинка нас впізнала, до нас привітала, сказала, ви повернулися знову. Ми купили в неї дві сумки, одна в Августіни чорна, другого трошечки фасончику. Ось моя малишечка. І вона нам, до речі, дала безкоштовну е, парасольку, хоча ми хотіли заплатити їй гроші, а вона така, ні, ні, дякую, типу, ви прийшли до мене. Дуже приємна дівчинка, і це була дуже приємна ситуація, і я була вражена від доброти людей.
Сьогодні я з нею. Але були такі досить неприємні ситуації, як була ситуація в супермаркеті, коли дві жіночки, вони не француженки, вони, мабуть, азіатки, вони почали на мене кричати і говорити щось. Я говорю, що я не розумію вас, і вони намагались мені пояснити щось. І просто я їм пояснюю, що я чекаю свою маму в магазині, а вони, типу, оруть на мене, що магазин зачиняється, але ж, ну, я ж чекаю маму. Ось, коротше, була така неприємна ситуація, але є різні люди, і це теж треба розуміти. І ми гуляємо по торговому центрі, я вже показувала вам, які сукні одягала. Я на день народження, на свої вісімнадцять років вирішила купити сукню. Але я її обрала ось. Нарешті, бо я вже який день поспіль ходю по торговим центрам в Зарі, в ейч енд ем, я дивлюся всяких разних яких. Ми зайшли в кондитерську, тут еклери взяли спробувати, і ось один чизкейк.
Да ні, я не
Ось таке у нас.
Давайте я спрошу своей соседку, може вона забере.
На вулиці дощ. Ми вже прийшли додому, ось еклери, це з кавою, а це з шоколадом. І ось чизкейк. Ось такий ось. Блін, він такий офігенський.
Ну, короче, ті штани одіну. Я шоколад у себе, да?
Ммм.
Ні.
Це капець.
Ну, все.
Я не люблю шоколадом, але це бомба.